Друзі, перш ніж ми розпочнемо розв'язувати наступну задачу, я, як в усіх лабораторних роботах з фізики, підготував матеріали та прибори, ну, як то кажуть, обладнання. Ну що ж, умова задачі. Бозон Хіггса, а бозони Хіггса це е, частинка Бога, е, рухається, три бозони Хіггса, і в точці Z розпадаються на три частинки. Два кварка та антикварка, а третій бозон, інший бозон, продовжує рухатись. В точці N цей бозон, другий, він розпадається на B-кварк та B-антикварк та продовжує е, рухатись ще певний потік бозонів. І в точці О ще один бозон, він розпадається на два Z-бозони. Запитання. Скільки перетворень і з якою енергією відбувається? Ну, розв'язок дуже простий. Ви бачите, що в нас утворилася що? Ялинка. А якщо в нас утворилася ялинка, то в нас відбувається дві тисячі шістнадцять перетворень. Тому і я вам бажаю, щоб з вами в цьому році новому відбулося дуже багато дуже гарних перетворень, головне з яких, щоб ви здали цей іспит З Н О. А також я бажаю всім просто цікавого навчального року, цікавого просто року, кохання, успіхів. З Новим роком!
Е равно МЦ квадрат.